Е, ну що, Артур, час йде, роки минають, а майстерність залишається.
Так. Сьогодні приємно було, знову ж таки, грали з хлопцями, яких ми знаємо дуже давно. Е, Дуже приємно бачити тих самих хлопців, з якими ми ще грали двадцять років тому. Е, Тому з великою повагою до команди, але ми сильніші, рахунок на табло.
Ну такий повільний темп, як для пенсіонерів, Артур.
Ну, ми вибрали сьогодні тактику е, від е, оборони, налаштування нормальних е, пасів ззаді, ззаду, не, не тягнули вперед, а працювали більше з м'ячем.
Ні, ну досить організовано, хоча постійно не залишала думка, що ви здатні, ну, підвищити темп.
Так, так, але поважна команда суперників не дозволяла нам робити все можливе на майданчику.
З перемогою.
Дякую.